Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, Шевченко, перебуваючи вже на засланні, заслухавшись пісні земляка, написав такі прекрасні слова. Ну що б здавалося слова, слова та й голос більш нічого, а серце б'ється й ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова. І ми можемо тільки собі уявити, як він, людина, яка возила з собою, попри всі невигоди, переїзди, одну книгу, Святе Письмо, як він відчував те слово, слово, якого йому так бракувало там на засланні. Сьогоднішнє Євангеліє, власне, та одна, мабуть, із найбільш популярніших христових притч, допомагає нам відчути цю пластику слова, яка покликана лягти на наше серце і може змінити його. Не випадково сам Христос окреслює себе як слово, яке походить від Бога. І церква закріпила це розуміння своїм вченням. Бог – Слово, та творча сила, якою створено все в світі, приходить сюди до нас, щоб запліднити нас словом істини і дати нам відчути перспективу, плідність цього слова, яке може, впавши у наше серце, змінити нас, прорости, як на родючій ріллі. Чим саме воно проростає? Добрими справами, справами милосердя, атмосферою любові, добра, відкритості до інших людей, жертовністю, всім тим, що охоплюється для нас поняттям життям за Євангелієм. Бо Христос і приходить як зернина, яка допомагає нам відчути цю переможну силу Євангелія.
Але ми не завжди готові до цього. І наша душа, наше серце може справді перетворитися і на тверде каміння, сходи на якому швидко засихають, і на тернину, яка глушить те слово, щойно воно проростає в нашому серці. Ми молимося сьогодні за те, щоб Господь дав у нас самих, у нашому житті, у нашому народі і в світі прорости цьому слову вільно і щедро, і подолати всі ті терни, які заважають перемозі євангельської правди. Їх чимало. Їх треба теж вміти подолати, бути готовими до цього. Але насамперед треба вміти бути доброю ріллею для Господнього Слова. Що це означає? Любити Його, вслухатися в Нього, відчувати Його. І саме через відчуття цього Слова зростати самому разом із Ним. Хай Господь допомагає нам у цьому і дасть нам відчути ту переможну силу євангельського Слова, яку вчить нас бачити сам Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!